У цьому відео ви дізнаєтесь, де мешкає найнебезпечніша змія в світі, яких розмірів досягали найбільші представники динозаврів, а також поклади яких руд вдалося знайти на Марсі. Найнебезпечніша змія у світі, залежно від критеріїв, токсичність отрути, агресивність, здатність завдавати серйозної шкоди, може бути визначена по-різному. Проте одна з найвідоміших і смертельно небезпечних змій – тайпан внутрішній або континентальний, який мешкає в Австралії, переважно в напівпустельних районах центральних регіонів. Його отрута найтоксичніша серед усіх змій у світі. Нейротоксини швидко паралізують нервову систему, що призводить до летальних наслідків. Один укус містить достатньо отрути, щоб позбавити життя біля сотні людей. На щастя, ця змія не надто схильна до агресії і живе в малонаселених регіонах, що зменшує кількість зустрічей із людьми. Тайпани, як і більшість змій, можуть бути агресивними, якщо відчувають загрозу. Іншими небезпечними зміями є королівська кобра, яка мешкає в Індії та Південно-Східній Азії. Швидка і дуже агресивна чорна мамба, живе переважно в Африці. Крайт із Південної Азії, отрута якого досить потужна, наділена яскраво вираженою нейротоксичною дією, а також морський крайт, укус якого вважається в рази токсичнішим за наземних змій. Переважно змії атакують лише для самозахисту, тому важливо уникати небезпечних місць і виявляти обережність під час прогулянок на природі. Більшість укусів змій відбувається саме через необережність людей. Найбільші динозаври були справжніми гігантами, які значно перевершували за розмірами сучасну людину. Уявіть собі істоту, яка важить більше декількох африканських слонів разом узятих. Аргентинозавр – один з найбільших динозаврів, відомих науці. Його довжина оцінюється в тридцять сім метрів, а вага близько сімдесяти тонн. Це приблизно як десять африканських слонів. Патаготитан – ще один гігант, який сягав тридцяти семи метрів у довжину. Вага цієї істоти могла досягати шістдесяти тонн. Сейсмозавр. Хоча точні розміри цього динозавра все ще обговорюються, деякі оцінки говорять про довжину до п'ятдесяти семи метрів.
Щоб краще уявити собі масштаби цих істот, можна провести аналогію з сучасними тваринами та предметами. Найвищі динозаври були настільки високими, що їхні голови сягали б даху п'ятиповерхового будинку. Вага найбільших динозаврів була еквівалентна вазі декількох десятків автомобілів, а окремі динозаври були довші за баскетбольний майданчик. Існує кілька теорій, які пояснюють їхні гігантські розміри. Теплий і вологий клімат мезозойської ери сприяв росту рослин, що забезпечувало динозаврів великою кількістю їжі. Великі розміри могли давати перевагу в боротьбі за ресурси та захист від хижаків. Також будова самого тіла динозаврів дозволяла їм підтримувати великі розміри і вагу. Не всі динозаври були великими. Багато видів мали розміри сучасних птахів або невеликих ссавців. Розміри динозаврів могли змінюватися протягом їхнього життя. Молодняк був значно меншим за дорослих особин. Вивчення динозаврів продовжується й до наших днів, тому нові відкриття можуть іще змінити наші уявлення про їхні розміри та спосіб життя. На Марсі було виявлено декілька видів руд, що робить цю планету цікавою з точки зору потенційних ресурсів для майбутньої колонізації. Залізо – це, мабуть, найвідоміший вид руд, виявлений на Марсі. Марсохід Curiosity знайшов особливо багаті поклади гематиту в деяких регіонах. Крім заліза, на червоній планеті також були виявлені такі метали, як кальцій, алюміній, кремній, сірка, стронцій, цирконій, рубідій і титан. Марсіанський ґрунт містить суміш силікатів і мінералів класу оксидів із значним вмістом сульфатів. Були виявлені такі мінерали, як гетит і ярозит, які утворюються в присутності води. Кварц, що широко використовується на Землі, також був знайдений на Марсі. Аналіз складу руд допомагає вченим краще зрозуміти геологічну історію Марса і умови, які існували на планеті в минулому. Деякі мінерали, такі як гетит і ярозит, можуть свідчити про наявність води в минулому, що підвищує ймовірність виявлення слідів життя на червоній планеті. Наявність ресурсів на Марсі може значно спростити процес колонізації, оскільки дозволить виробляти необхідні матеріали на місці. Розподіл руд на планеті є нерівномірний. Деякі регіони багаті на певні мінерали, в той час як в інших їх може бути дуже мало.
Дослідження марсіанських порід продовжуються, і ми можемо очікувати нових відкриттів у майбутньому. Тож Марс виявляється більш багатим на різні руди, ніж вважалося раніше. Ці знахідки відкривають нові перспективи для дослідження червоної планети і роблять її більш привабливою для майбутньої колонізації. У наступному відео ви дізнаєтесь, звідки взялася нафта, чи несе якусь шкоду людині використання мікрохвильовки, а також чому вовки виють на місяць.